Всім привіт, з вами Палич, і сьогодні ми розберемо модуль, новий експериментальний модуль «Система підвищення влучності». По-простому давайте його називати експериментальний приціл. Там, так, я думаю, буде всім простіше і ясніше. І сьогодні ми розберемо, чи це модуль імба, чи це ілюзія обману. Тому що перше враження в мене також було, думаю, як у більшості, о, імба, надо брать. Я зразу же знімаю вентиль з бабахи, ставляю його на бабаху, думаю на свою любиму рожеву, думаю, буду нагибати. Це зробив, полетів в бій, щось там бах-бах. І мимо, як то кажуть, да? Але десь там шосте чуття на п'ятій точці говорить, десь, вибачте, тебе, Палич, наїбали. День пройшов, два пройшов, а оце чуйка не відпускає мене. Я ж думаю, давайте розбиратися, що це таке. Чого мене душить оцей приціл, не дає мені спокою. Я так ще дивлюся, масово всі стрімери, там багато хто на ці, почали цей приціл піхати чуть ли не на кожний танк. Так давайте ж розберемося, чи це імба, чи це ілюзія обману. І знаєте що? Я йду в порівняння. Давайте подивимося на бабаху. Візьмемо дві бабахи, мої улюблені рожеві. В одній буде стояти експериментальний приціл третього е, да, рівня, а інша бабаха у нас матиме боновий приці... е, вентиль, вибачаюся, боновий вентиль. <clears throat> От такі діла. І листаємо, дивимося там туди-сюди, крутимо, вертимо. Наша бабаха трошечки має швидше КД з боновим вентилем. В общем, такі от діла, вроді би все логічно, закономірно. Але ж думаю, я маю вигравати в точності і в часі зведення, правильно? Це ж бляха-муха експериментальний приціл, який надає точність і час зведення. Листаємо, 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 знаходимо графу час зведення і сижу, і мене челюсть відвисла. Ми виграємо три сотих секунди. <laughs> Я такий, шо, блін? І всього-навсього виграємо там одну соту точності. Я такий, та ну нафіг, знаєте, і при цьому ми втрачаємо кучу, кучу всього. Трошечки там втрачаємо, ну як, втрачаємо потрошечку, але скрізь. Трошечки ДПМу, трошечки маскування якогось там, да, трошечки огляду, оцього всього. Сиджу такий, та ну блін. І знаєте, і отут я сижу, ну, в мене в голову приходить ця тема. Це бляха-муха, ось воно, де мене наїбали, вибачте за матюки, але по факту так і є. <laughs> Ось де ця ілюзія обману, імбовості модуля. Відповідно, робимо висновки, народ, що експериментальний цей приціл не потрібно ставити на танки, якщо на його, на нього є можливість поставити боновий вентиль. На танки, де нема можливості поставити боновий вентиль, да, цей приціл можна піхати. В принципі, цілком буде нормально працювати. Е, на які танки не можна поставити приціли? Ой, вибачаюсь, вентилі бонові. Танки, в яких відкрита рубка. Там якісь там, те, що прям зразу на голову приходиться. Е, Type шістдесят чотири, китайський прем ЛТшка шостого рівня, легендарна там Т шістдесят сім, Р Б Ф М ці п'ятого рівня, імбушечки, да? От на них не можна поставити е, вентиля. Так на який же танк, ви запитаєте, ставити це обладнання, щоб воно було імбою? А я вам це покажу на прикладу свого улюбленого према восьмого рівня Борасіка. Так само збірочка. Один у нас Борасік буде з боновим вентилем, інший Борасік у нас буде з експериментальним прицілом. І на секундочку, дивіться, в мене теж стоїть тут у Борасіка експериментальний приціл. Тому з цього зразу ж відпив-, випливає, що, в принципі, як я завжди це й говорив, приціл, що звичайний, да, приціл, що експериментальний цей екс-, приціл, варто встановити тільки в доповнення до вентиляції. Я ніколи не поставлю приціл на танк, якщо на нього можна було поставити вентиль. Тому що, да, приціл дасть нам точність, але ж вентиль нам також дає, дає точність. Але й дає також всі інші Т Т Х. І от на таких танках, на які можна поставити приціл в пару до вентиля, це, як правило, буде в більшості випадків у нас барабанні танки, да? От тут він уже розкриється на свій максимум, і ось тут уже його можна буде назвати імбою. Я на Борасіку, повторюсь, катав і так з прицілом, да? Тому давайте подивимося, що в нас виходить. Боновий приціл, на секу-, зверніть увагу, боновий приціл і боновий вентиль у нас в парі. Тут так само боновий, е, вентиль іде, але експериментальний приціл. І отут уже от те, що нам дає експериментальний приціл. По точності у нас виходить практично те саме. Пише, хоча, <laughs> типу, тут опять-таки модик дуже цікаво показує, пише мінус нуль нуль один точність, да? Але в циферках одинаково. Тому вже, так би мовити, тут варто вже Wargaming задуматися і вести вже не тільки, е, соті, а можливо й тисячні до, до, до точності, ну, типу, щоб таких ситуацій, ну, не виникало. Я розумію, що тут умовно заокругли до нуль тридцять два, а там, типу, по факту точно там, типу, нуль тридцять, там, три, щось там і дев'ять, да, і воно там закругли до тридцяти двох. А тут, типу, точність нуль, е, тридцять один там і дев'ять, і воно опять-таки закруглило до тридцяти двох, да, але, типу, різниця в одну соту є. Ну, в общем, це вже, як так би мовити, мої видумки, тому що по факту я не знаю як. Ну, коротше, дивимося на голі циферки. Показує, що точність одинакова, але точність, типу, мінус <laughs> на одну соту гірше. Як хочете, так і, е, так би мовити, це, м, фантазуйте. Але час зведення ми поліпшили на п'ятнадцять сотих. Це, знову таки, небагато, але це от той момент, де цей приціл дає собі тобі максимальний буст.
Тому звідси випливає наступна, так би мовити, теза, що експериментальний приціл, як і як будь-який приціл, потрібно ставити в комплекті тільки з вентиляцією. Тоді ми отримаємо максимальний ефект е, у, по стрільбі, по комфорту стрільбі, скажімо так. І на Бурасіку цей прицільчик буде дуже-дуже себе класно почувати. Як і на інших, ну, як я говорив раніше, барабанних танків, тому що я вважаю, що саме краще цей приціл підзайде на барабанні танки, тому що туди у нас немає такого модулю, як досил, і туди в нас є додатковий один слот на встановлення якогось іншого модуля. Такі от моментики. А на якісь циклічки, якщо вже думаєте ставити вентиль чи експериментальний приціл, ставте обов'язково вентиль. Ну, тут зразу, да, теж ремарочка, що йде мова про супер-пупер нагиб, хтось скаже, що боновий вентиль занадто дорого, бони це рідкість. Але я вам скажу навпаки, народ, бони зараз менш цінний ресурс, чим експериментальне обладнання. Бони кожного дня, кожного тижня ви можете фармити в рандомі. Експериментальне обладнання так ви фармити не можете. Тому експериментальне обладнання сьогодні у нас по е, цінності топ один. Далі йде бони, далі йде рожеве обладнання і далі вже йде звичайне срібне обладнання. Такі от, народ, моментики. Так що цей модуль, <laughs> можна сказати, одночасно і імба, і ілюзія обману. Надіюсь, вам цей відеоролик був корисний і ви будете збирати танки свої правильно, щоб поліпшувати свої результати в рандомі. На цьому, народ, все. Будь ласка, поставте вподобаєчку, напишіть коментар і саме головне, бережіть себе.